двадцятого травня сплив термін, яким держава надавала добровільний термін для розірвання релігійних організацій, які існують на території України, зокрема Сумської області в тому числі, для розірвання зв'язків, в тому числі афілійованих, із Російською Федерацією, Російською Православною Церквою і безпосередньо з ними, їхніми організаціями, які знаходяться на території Російської Федерації. Враховуючи те, що Російська Федерація безпосередньо здійснює агресію, війну проти України, протиправну, проти людяну. Тому на сьогоднішній день, на превеликий жаль, ми маємо таку ситуацію, що Сумська єпархія або інші священнослужителі в межах Сумської області за цей період, який надавався для переходу, вони, на превеликий жаль, не було звернень або намагань по відношенню до Сумської єпархії Православної церкви України, щоб об'єднатися, так як це було заповідано і визначено п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, був Всеукраїнський собор. Звертаю увагу, не Сум, не Києва, а Всеукраїнський собор, який проводила, звертаю увагу, не Україна. Його проводила Вселенський патріархат Православної церкви. Верховна Рада України прийняла постанову у дві тисячі вісімнадцятому році. Було звернення президента України, тобто це було на рівні держави, а не просто якоїсь окремої людини, до Вселенського патріарха про надання, про створення в Україні автокефальної помісної православної церкви України. Тобто це не просто якась була вигадка. І безпосередньо на підставі цього Вселенський патріархат він запросив на цей собор всеукраїнський, який вони організували. Приїжджала делегація з Вселенської церкви і проводила консультації з нашими міністерствами, з нашим президентом, з нашим урядом. Це не було вигадка або побажання якоїсь людини просто. Це було на рівні держави вирішено.
Статтями є вироки судів, очільників, а також підлеглих людей, які зав'язані або керують тими чи іншими митрополіями або в областях саме Російської православної церкви. Саме це, слава Богу, штовхало президента Зеленського і Р Н Б О прийняти рішення доручити уряду Шмигалю внести сюди законопроект вісім три сім один для тих, хто боїться голосувати за подібні законопроекти, про заборону саме релігійних організацій, невіри, релігійних організацій, центри управління яких знаходяться на території держави-агресора. А саме на сьогодні у нас стосується в першу чергу Російської Федерації.
Голосувати.
За двісті шістдесят п'ять Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги. По фракціях покажіть, будь ласка.
Наше прагнення жити вільно, яке було висловлено двадцять четвертого серпня і підтверджено першого грудня, не зламати. Українці більше ніколи не будуть камінчиками якихось там імперій. Ми вже вибороли це і забезпечимо для нашої держави всю повноту незалежності. Забезпечимо, зокрема, духовну незалежність. Ми ніколи і нікому не дозволимо будувати імперію всередині української душі. Сьогодні відбулось засідання ер ен бе о. Засідання, на якому ми розглянули численні факти зв'язків окремих релігійних кіл в Україні з державою-агресором. На жаль, навіть російський терор і повномасштабна війна не переконали деяких діячів в тому, що варто подолати спокусу зла. Що ж, маємо створити такі умови, коли будь-які залежні від держави-агресора діячі не матимуть жодної можливості маніпулювати українцями і послаблювати Україну зсередини.
Протягом дев'яти місяців ми об'їжджали релігійні громади Сумського району, Сумської області, спілкувалися з людьми, з прихожанами, розуміли проблематику. Є вона дійсно, юридичні питання є в окремих церквах, але ми робимо все для того, щоб ці юридичні питання вирішити і всі, максимально, щоб всі релігійні громади переходили до Православної церкви України. І щоб ми забули, як кошмарний сон, що у нас була церква Московського патріархату.